Ви вкладали в нього багато часу та зусиль. Ви довіряли йому як другу. Проте він водить вас по колу та не дає вирватись на нові досягнення та висоти. Як ви вважаєте, хто це? І це наш мозок. Він любить економити енергію. Багато дій переводить на автопілот, який ми свідомо не контролюємо. Спочатку це нам було потрібно для виживання. Це дійсно круто, коли ми робимо якісь рутинні справи, готуємо їжу, одягаємось. Проте у сучасному світі ми попадаємо у пастку залежності, коли впадаємо у рутинні справи і не можемо вирватися з цього кола. Ми, спираючись на негативний досвід чи страхи, не можемо ризикувати, виходити з зони комфорту для того, щоб досягти якихось нових результатів. Це стосується всіх сфер життя. Наприклад, людина попадає у складну ситуацію та втрачає гроші. Мозок у цей момент створює програму. Так, ми потрапили у таку ситуацію, діяли певним чином, та це призвело до втрати грошей. Що далі? Людина перестає ризикувати, і це саме стримує його на певній сходинці та не дає прорватися вище та досягти нових результатів. Не просто так кажуть: ходіть інколи іншими шляхами, незвичними для вас. Займайтеся раз на півроку чимсь новим, для того, щоб виходити з цього кругу свого автопілоту. Розуміння ваших автопілотів та програм, що створює ваш мозок, дуже важливий. Це дозволить вам вирватися з кола рутини та досягти якихось нових результатів, чути свої амбіції та досягати бажаного. Наведу декілька прикладів зі своєї практики, як програми заважають досягати бажаного. Чоловік прийшов з запитом, чому він не може побудувати здорові відносини, постійно потрапляє у аб'юзивні. У ході діагностики розумію, що задача на життя у цієї людини – бути впевненим у собі, приймати себе повністю. А як можна цьому навчитись? Саме через зворотній бік. Коли з самого дитинства людині казали, що ти якийсь не такий, ти негарний, ти щось робиш не так. І мозок створює програму. Ти недостатній, тобі щось треба переробити.
А як ми розуміємо, чого ми хочемо, те й притягнемо. Тому у дорослому житті людина притягає саме тих партнерів, які будуть підтверджувати цю програму, що створив мозок. Тобто, ти якийсь не такий, можна тебе аб'юзити. Здорових гармонійних відносин з такою програмою не побудувати. Зайка! Тут мені згадались <laughs> Арон. Ну, зайчонок! Ну що за концерт, скажи? Зайка, хочеш бути зіркою цього відео чи що? Да? Я розумію, ну можна я закінчу? Угу. <laughs> Пригадала притчу, де чоловік просив у Бога сили і отримав дуже багато випробувань, після яких він став сильнішим. Так само і у цій історії. Моя задача як астролога для того, щоб допомогти клієнту вирватися з замкненого кола, підсвітити програму клієнта, дати поради та список дій, що треба робити для того, щоб зруйнувати створену програму та притягнути бажаний сценарій. Ще один кейс, коли жінка прийшла до мене на консультацію з запитом «Я не можу зустріти чоловіка, який би був сильніший мене». Завжди трапляються слабкі. Дивлюсь у карту. І це дійсно жінка, яка і коня на скаку зупинить, і в горящу хату <laughs> війде. У ході астрологічного аналізу я побачила, що в певний період, за певних обставин, чоловічий рід жінки став слабким. Це вже йде родова програма, яка передається у спадок. Нам у спадок передається не лише колір очей, характер, зовнішність, а також і програми і установки, з якими треба щось робити. Бо вони так і будуть передаватися у спадок, якщо не вам, то далі вашим дітям. Тому особливо важливо пропрацьовувати такі програми. Як же ж у дівчини сформувалася ця програма? З дитинства вона не бачила поряд з собою прикладу сильного чоловіка. Батько рано помер, мама та бабуся дуже багато працювали для того, щоб вижити. І в неї склалася програма: якщо я сама не зроблю, ніхто мені не допоможе і не зробить. Тому у дорослому віці жінки Трапляються лише слабкі чоловіки, які підтверджують її програму. Ти роби все сама, а я не буду тобі допомагати, бо в мене свої справи, я не хочу, чи треба полежати на дивані. Я підсвічую цю програму, розказую, чому вона сформувалась, даю поради та список дій, що треба робити для того, щоб зруйнувати цю програму. Є великий ризик, що мозок буде противитись цим діям, бо він так звик. І ось коли я кажу робити дещо інші дії, які будуть руйнувати цей автопілот, мозок, звісно, буде брикатись. Тут дуже важливо виконувати все чітко по інструкції, і тоді до вас точно прийде бажаний результат. Прийшов до мене чоловік, у нього є бізнес, сім'я, діти, він гарно забезпечений, проте він не може пробити певну фінансову стелю. Коли йому дається нагода заробити більше, щось трапляється, чи в нього крадуть гроші, чи підставляє його напарник. І виходить так, що він знаходиться на певному рівні і далі не може піднятись. Чому так? У його карті читається це як родова пам'ять. Предок чоловіка був заможньою людиною. В нього була велика сім'я, і саме через гроші його забрали від сім'ї, забрали гроші та вивезли в незрозумілому напрямку. Тому сформувалась родова пам'ять і родова програма. Якщо в мене буде багато грошей, то це буде ризик для життя та велика вірогідність того, що мене заберуть від сім'ї. А так як клієнт дуже дорожить своєю сім'єю, то коли з'являється нагода отримати більше грошей, він підсвідомо притягує до себе такі ситуації, коли в нього забирають гроші. Тому що мозок підсвідомо говорить, багато грошей – це ризик для того, що ми втратимо сім'ю, та це ризиковано для життя. І якщо не вирішувати такі програми, такі спадкові, наслідкові родові програми, то вони продовжують передаватись далі вашим дітям. І поки перша людина з сім'ї не вирішить таку програму, це буде як сніжний ком. Тому дуже важливо звертати увагу на такі програми та пропрацьовувати їх. Можна самостійно, можна з психологом, можна з астрологом. За що я люблю астрологію? Що за один сеанс можна знайти причину, наслідки ваших невдач, вашого повторюваного сценарію та вийти у бажаний результат.
Мої клієнти неодноразово це доказували. Якщо вам відгукнулись ці історії, ця тема, я буду рада вашим коментарям. Це моє перше відео. Якщо вам щось не сподобалось, не бомбіть мене в коментарях, будь ласка, я старалась. Для мене це дуже складно. Для мене це вихід з моєї зони комфорту, бо мені ближче спілкування тет-а-тет, а ось оформити це в якийсь відеоряд дуже складно. Тож буду вдячна і за підтримку також. З вами була Marina Cosmik, астролог західного направлення.